Так, добрий день. У нас турнір «Стрімка атака» на трьохзіркових героях. Поїхали в атаку. Так, грали ми вчора такою командою, та й продовжуємо. Вчора, в принципі, мені все сподобалось. Так, далі. Що тут можна зробити? В принципі, непогано зелену трійку зробити. Можливо, там знизу ще щось доїде. Доїхало червоний, доїхало комбо. Прекрасно. Це не може нас не радувати. Із гарних новин те, що ми зараз можемо зарядити Джолі і наступним ходом заряджаємо наших червоних. Так. Лютан витримав, трохи було боляче, але в принципі окей. Тепер давай, може, спробуємо вдарити сюди. Було б непогано зарядити зелень нашу, але ще ми цього зробити не можемо. Можна, в принципі, трійку скинути в діву. А, зарядились. Ми ж під розгоном від Джоліка, то я й забув. Тоді окей. Угу. Нас там б'ють потроху. Ну, а ми тим часом будемо пробувати зарядити наших синеньких. Хоча під заповільненням зараз, я думаю, не вийде нічого в мене. І справа в тому, що із жовтих не дуже багато, тільки трійка. Що воно нам дасть? Та, в принципі, нічого путнього. Угу. Давай тоді все ж таки розподіл візьмемо. Лютана ми, я думаю, втрачаємо зараз. Звісно ж. Окей. Пограємо без таунта далі. Давай зробимо хід фіолом. Так, ну і поки під розподілом можна так зробити. Трійку червоних ми зібрали. Ну, можна спробувати, в принципі, закомбити трошки. Хоча ні, давайте ми поки не будемо комбити. Зробимо ось таку трієчку. Так, вони ж тут під воротами. Ну, поїхали. Угу. Всі ухилилися, молодці. Так, знову обходить. Ми перезаряджаємо Хельгі. Якраз закінчилось то в них все. Ті бафи. Давай б'ємо. Так, Сідогрів теж нас покинув, прекрасно. Діва теж покинула, окей.
Угу. Обійшов, ну, обходь далі. Перезаряджаємо Джоліка. Тут, я думаю, вже перемога, тому що вже нічого наче не загрожує. Задумка була цікава в них, але не витримала оборонка. Все ж таки, моя КА трохи краще. Так, ну і ставить крапку наш Хельгі. Поїхали далі. Так, Ганжу. Джолік на плечі. Та, в принципі, що, можна грати, поїхали. Бій може бути довгим, бо є таунт, є, в принципі, нормальне лікування і є трошки б'ючих героїв. Але зараз побачимо, як воно піде. Давай трічку зелених складемо. Так, склали ми трошки червоних, трошки зелених. Брієна зарядилася, окей. Давай тоді Брієну. Так, чи не доб'ємо ми його часом фазу цього? Добили. Ну, слухайте, це взагалі тоді прикольно. Так, тепер. Зараз вімкнемо розгін по мані ще. Угу. Ще комбо багато пройде. Наче так, витримуємо. Б'ємо. Так, ну із гарних новин у нас є перезарядка червоних. Можливо, давай тільки так зробимо. Можливо, там ще щось доїде. Угу. Вімкнемо так само захист. Давай трієчку зробимо з комбо. Угу. І зарядив всіх я якраз, але наче повинні витримати. Угу. Ану, Хельгі, бий. Ну, Лютан, думаю, доб'є. Ні? Окей. Зараз перезарядимось тоді. Ага, догорів. Ну, тепер так само бити. І повторимо процедуру ще раз для тих, хто не зрозумів. Угу. Ну і все, тепер один Берден вже не такий страшний нам. Він тут нічого сам не зробить. Так.
Ну і сподіваємось на жовтенький, що доїде. Ні, жовтенький там не доїхав, але тут є, то цього вистачить. Окей, чудово. Поїхали далі. Разбік, це ж хіл, наче. Ну, поїхали. Тут буде щось цікаве, бо Берта в кутку є. Ну, те, що Джолі в кутку не дуже добре, на мою думку. Так, і ми зарядили одразу Брієну. Ну і тепер почнемо заряджати нашого Гуннера. Нам захист буде потрібен тут. Але я думаю, тут зробити може комбо ось таке. Там жовтих трошки піде. І є в нас червоний кріс. А це наче повинно бути добре. Так, ага, вони там ухиляння в них мільйон не буде. Ну, тоді зараз будемо заряджати Джоліка свого. Потрібно нам лікування, щоб ми в овер ХП пішли. Давай б'ємо всіма і червоними ще сходимо. Так, разбіка ми позбулися. Тепер. Угу. Там шкода, що ми Джоліка не встигли вбити, але нічого страшного. Ну, тут ми не боїмося. У нас оверу вистачає. Давай б'ємо тоді в їхній таунт. І робимо теж комбо. Угу. Лютан воскрес, окей. Але ми перезарядилися. Ага, таунт не спав з нього, так? Ну добре. Давай ще раз вдаримо. І я думаю, одним камінчиком разом з зеленими повинні добивати. Знову воскрес. Ну, таке собі, якщо чесно. Третій раз поспіль, я думаю, то занадто вже. Давай тоді жовтими. І він же ж в цей момент ще й підліковується, коли б'є. Давай ми підлікуємось. І спробуємо все ж таки червоними добити. Нарешті. Закінчився, але ж є же ж Берта ще. Ага, ще й двох воскресила. Ну падло, ні. Добре. Брієна ще в нас діє, тому давай на максималках б'ємо. Так, цього позбулися. І ось так трієчка. Ні, щось не дуже вийшло. Але нічого страшного. Давай зелену трієчку сходимо. Знов ці увороти в них.
Давай тут пошукаємо, може червоні будуть доїжджати сюди. Ні. А ухиляються вони 100%. Ну окей, ось. Ну от 45% ухилитися від атак, так? А ну. Ну, мені здається, тут явно не 45%, тут більше. І причому так на порядок більше. Але нічого страшного, будемо гнути тоді свою лінію. Давай вімкнемо Брієнну, зарядимо Джолі. Давай, давай. Зараз ми просто пошукаємо купу червоного каміння. Та й просто будемо зносити вас. Можете там відхилюватись, що хочете. Ну ось, будь ласка, пропустив 6 камінчиків і 3 у ворота прийшло. А ну ось 3 летить, двічі ухилився. Ну, щось мені здається, ухиляється вона більше, ніж 45. Я наче й не бив її, ні? Окей. Повторимо процедуру ще раз з комбо. Тут для повного щастя ще не вистачало, щоб хтось на мене сліпоту наклав, тоді взагалі було б прикольно. Мучились би ми довго і нудно. Хоча й тут буде бій не короткий, але якось спробуємо це зробити все ж таки. Ну, перемогти маю на увазі. Давай теж на всяк випадок зарядимо, щоб Брієна була в нас. І в нас є червоний кріс. Це нас не може не радувати, звісно, тому що ми його складемо. Так, але ж з тими ухиляннями вже пішла додаткова шкода, тому давайте пробуємо бити. Скільки у нас до атаки зараз? Плюс 145%. Ну, давай ще раз. Угу. Так, стопе, він же. Ага, він оновлює то. Так, з'явився в нас лютан, його підхилили. Давай б'ємо. Давай б'ємо Хельгі. І ми нікого не вбили, на жаль. Печально.
Так, давай тоді перезарядимо Гуннара нашого. Набридли ухиляння цієї сови мені. Ну, перезарядимо ще Джоліка на всяк випадок. Угу. Можливо, для таких випадків потрібен тут Йокухайнен, щоб не було у цій херні всієї, що відбувається. Але нічого, зараз почекаємо. Там вже наче не дуже добре цьому разбіку, чи як його. Ну так, разбік, ох і назва. Давай зелень. Так, ну ось повинні збити її. Ні. Не збили, бо кляті ухиляння. Окей. Жовтий кристалик, певно, ще зараз зроблю я. Давай б'ємо. Жовтий крис робимо. Це ми зарядили Джоліка. Не хочу поки червоний взривати. Почекаю, поки ще будуть більше додаткового урону. Ми тут наче все контролюємо. Можна ще раз перезарядити Джоліка в такий от спосіб. Може, ще там червоний десь доїде. Так, ну, вийшло непогано. Джоліка там теж нормально вдарили ми. Угу. Так, шукаємо ще тут каміння якесь. Знайшли купу ухилянь. Так. Давай фіол складемо. І залишилось у нас 2 хвилини. А ось зараз, думаю, поки немає тих уворотів, саме час зірвати червоне каміння ось такий спосіб. Зовсім трішки не вистачило, на жаль. Давай б'ємо. Так, ну, таунта збили поки. Окей. Хоч щось добре. Давай тепер мегакомбо. Зелений кріс. Угу. Так, ну сподіваюся, не воскресить вже нікого. Двох воскресило. Ні, ну чума і все. Ну, що тут скажеш? Кумарить.
Так. Ну що там, як справи? З ухиляннями, а? Ну, Бертуту не потрібно заряджати. Робимо теж комбо. Угу. Джолі воскресила. Не одна біда, біда, так друга. Так. 20 секунд залишилось, ну я думаю, певно, я не встигну. Ну, якщо зараз нікого не воскресить, то все можливо. Та де там ти що? Швидше, швидше, швидше. <laughs> Ні, ну це епічний він. <laughs> Шикарно. Несподівано. Так, такого костюму я ще не бачив. Ну, в принципі, всі дзеркала. Та ми наче нічого на них і не вішаємо. Окрім горіння від Хельги. Ну нічого, давайте спробуємо. Так. Потрібно трохи заспокоїтися після минулого бою. Зробимо трішки комбо. Угу. Давай зробимо четвірку, щоб таунтом прикритися. Хоч не вбили його? Ні, не вбили. Але було небезпечно, слухайте. Угу. Так. Одного добили, придурка, це добре. Тепер вмикаємо розподіл. І шукаємо жовтий камінчик. Жовтого камінчика ми, звісно, поки не знаходимо. Ось наче є. Повинні тут ще витримати. Але вже нашому Гуннару теж погано. Знайшли ми хіла. Цей стільки не проб'є. Чекайте, чекайте. Зараз я розгонюся трошки. Тоді й поговоримо. Давайте з комбо. Там, ага, ну, склалася морда в тому місці, де повинна була трійка червона. Нічого страшного. Тут, в принципі, все ок, все під контролем. Зробимо ще раз комбо.
Угу. Хокмун майже добили. Залишилось тільки, думаю, кілька хвилин на це діло. Буде в нас червоний кристалик ще в пустоту. Потрібен він нам? Та, звісно, потрібен, щоб не перезарядитися. Та й фінішувати вже, фініширувати цих є. Ну, якось зі склом простіше. Так, у нас тут Джолі, Ганджу, божевілля. Ну, все як ми любимо, полетіли. Одразу з комбо розпочнемо. Теж буде затяжний бій, але... Угу. Ми навіть одночасно зарядили і свого Джоліка, і їхнього. Окей. Червоними щось тут не пахне, на жаль. А червоні — це залог успіху нашого. Але нічого, ми тепер всі прикриті. На бафах. Єдине, що мені не подобається, те, що буде боліти це знімати. Але то, я думаю, не так страшно. Страшніше дійсно те, що немає червоного. І як це пробивати, невідомо. Угу. Так, і що там накинуть нам божевілля? Ну, звісно, потрошки накинуть. Угу. Зараз нас будуть знімати бафи. Давай тоді зробимо комбо. Угу. Знайшли ми і червоних теж. От слухайте, оце вже не дуже. Терміново лікуємось. Ну і будемо ризикувати одразу цим. Давай зробимо комбо. Не хочу я поки ніким бити. Угу, є червоний кріс. Ще не закінчилась та херня від Хтуву. Давай зробимо ми. Навіть не знаю, мені не дуже і потрібен той червоний кріс. Хоча, ну, 50% це багато, я зараз по собі вдарю. Тому давайте краще ми зробимо жовтий камінчик. Трошечки підлікуємось.
Брієна зіграла за нас. Окей. І зробимо ось таку трієчку. Джолік зарядився знову. Але можна спробувати вдарити таунтом і зробити ось так ще жовтими хід. Угу. Знову будуть божевілля накидати. Ну, давай, зарядимо жовтих. Ну от як це працює, дивіться. Перед цим було 4 тички на божевілля. Ну так не може воно працювати, ну чесно. Не може, тому що, ну не може. Ну, я коли так роблю, то в мене працює одна тичка з трьох ульт. Як воно тут зараз працює, я цього не розумію, якщо чесно. Ну ось, будь ласка, 4 тички після ульти. Ну, це, я думаю, зрозуміло. Гра заливає, то нема проблем. То виглядає як бред, ну. Не повинно так бути. Все ж таки, останній бій на сьогодні і таке зробити, ну, окей. Якщо це правильно, то хай так і будуть. Ще тут і каміння немає червоного, немає чим бити. Вони просто ультують та й херню цю накладують нон-стоп. Ну, а по собі, ну, той упир і так ні разу і не ультанув. Ну. Угу. Ну, звісно, ми всі божевілля своє на собі спрацьовує, ну. Не хочу херньою займатися. Так, тому такий турнірчик вийшов. Ну, окей, на наступний раз, може, яхту спробую. Подивимось, як буде стояти. Але з такою обороною, як в мене зараз, ну, в принципі, оборона в А, в рейтингу я далеко, але може бути топ-10 займу, і того мені вистачить. Всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. До побачення. Сподіваюся, вам сподобалося.